РФ уперше за довгий час вдарила по Львову, стали відомі наслідки атаки. Країна-агресор Росія знову масовано атакувала Україну. Так, в ніч на 29 червня ворог застосував дрони та ракети, велика кількість з яких була направлена на західні області України. Вибухи лунали в Запоріжжі, Львівській, Полтавській, Черкаській областях. Сьогодні Російська Федерація атакувала Львів. Як повідомляє мер Львова Андрій Садовий, Росія робила спробу знищити критичну інфраструктуру. Завершили перевірку по місту. Ворог пробував бити по критичній інфраструктурі. Попри складність цієї нічної комбінованої атаки, у Львові не постраждала жодна людина і жодна цивільна будівля.
Що цікаво, під час нічної атаки Польща піднімала військову авіацію. Також відомо, що один з дронів пролетів через територію Молдови в сторону Румунії. НАТО ніяк не відреагували. Загалом, цієї ночі ворог застосував 40 ракет і понад 450 дронів.
Найбільші удари були спрямовані по Львову та Львівщині, Кременчуку, Миколаєву та Донеччині.